Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую своє враження після вильоту київського «Динамо» з Єврокубків дві тисячі двадцять три двадцять чотири взагалі. Така ганьба відбулася вперше за вісімнадцять років. В далекому дві тисячі п'ятому динамівці пролетіли швейцарському Туну, а тепер кияни не змогли пройти турецький Бешикташ. Так, хтось скаже, що суперник був відомий у футбольному світі. Хтось почне зубоскалити, що білосині тупо зливали румунського тренера Мірчу Луческу навмисне. Але то все поза самою грою, навколо матчу, так сказати. Тут вся справа, що гру киянами було програно просто бездарно. І якби не чергові геройства Бущана на воротах, взагалі бути розгрому. Все до цього йшло на протязі декількох сезонів. Минулорічний єврокубковий жах київського «Динамо» було як пролог до теперішньої ганьби. Без осінніх поєдинків на міжнародній арені «Динамо» якби неповноцінне. І що там би не говорили тренери чи футболісти, або ось коментатори у виправдання поразки від Бешикташа, повний провал є повний провал. Від цього нікуди не дітися, якщо в київському «Динамо» не зміниться відношення до справи, до гри. Нічого киянам майбутнє не світить навіть в перспективі. Але віримо в краще. А поки що маємо те, що маємо. «Динамо Київ» програє нуль один, загальний рахунок два чотири і пролітає повз євросезон восени вперше з дві тисячі п'ятого року. Тепер вся увага команди Луческу на внутрішніх змаганнях, щоб зайняти місце повище для спроби пробитися в основний раунд якогось Єврокубка вже наступного літа. Вболіваємо за своїх, всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич, зустрінемось.